Жителі вулиці Панфілова з законом про декомунізацію згодні частково. На їхню думку, деякі із вулиць Полтави дійсно треба перейменувати, але ті, що названі на честь людей, які ціною власного життя захищали вітчизну, треба залишити.
Я считаю, что в первую очередь надо поднять экономику,
Ну, чесно скажу, що в першу чергу, ви ж бачите, що ще там, де автобуси ходять, это.
а потом уже думать про перейменування вулиць.
Сюди, я думаю, що теж.
Хоча, хоча,
Може, краще б дійшла дорога, ніж між перейменуванням, правильно?
я считаю, що можна вернути старі названня вулиць.
Ну, я собі помічу, що думаю, що вашій вулиці теж треба тут назвати.
Ті, що, ну, скажімо так, те ж Леніна, Жовтнева, я вважаю, що можна перейменувати. А от Панфілова, ті, що люди захищали родину, ті, що ми все-таки виграли Велику Вітчизняну війну.
Що вже лежить, так? І все, да?
От я і думаю, що треба
Ну, а при тому ваша вулиця, що за Мамая проголосувала більше, ніж за мене, бачите?
цих людей теж якось удостаювати.
Ні, я...
Хай залишиться Панфілова. А от Жовтневу вулицю я б назвала Каштановою.
Найбільше жителів вулиці Панфілова обурює нова назва, яку пропонують їм для перейменування історики та краєзнавці, а саме вулиця Німецька.
Ви знаєте, в мене батько воював.
Та ну маразм, німецька це маразм.
Він уже двадцять п'ять років як помер, то мені кажеться, в гробу перевернувся, якби він узнав, що то за те, що він воював з німцями, і вулиця німецька. У мене дід один не вернувся з фронту, один вернувся і помер у п'ятдесят дев'ятому році. Вони б теж були проти того, що вулиця німецька. Які ті німці зараз не є, я до них ніяких претензій не маю. Но, по-моєму, вулиця – це історична назва.
Своїми побажаннями та баченнями на громадських обговореннях в рамках ініціативи «Твоя вулиця, твоя назва» жителі вулиці Панфілова поділилися з депутатом міської ради, головою благодійного фонду «Полтавська родина» Андрієм Матковським. Жителям вулиці Панфілова він пообіцяв відстоювати їхні пропозиції, адже переконаний, саме полтавці мають вибирати назви для вулиць, на яких живуть.
Ми все зробимо для того, тому що от я вам хочу приклад сказати. Наприклад, в Києві тільки дев'яносто шість вулиць підлежать перейменуванню. Чому в Полтаві більше сотні? Ми що, більше міста? Тому що, я думаю, наші дуже активні політики повключали до цього переліку і вулиці, які не мають жодного відношення до цього закону. Тому ми будемо на підставі от цього опитування відстоювати інтереси полтавців і все робити, щоб саме полтавці вирішували, як мають називатися їх вулиці.
Громадські обговорення в рамках ініціативи «Твоя вулиця, твоя назва» будуть тривати до кінця квітня. Далі в рамках ініціативи планується проведення соціологічного опитування, аби максимально об'єктивно отримати інформацію щодо перейменувань та остаточно визначитися з тим, які назви для своїх вулиць пропонують полтавці. А наприкінці місяця Андрій Матковський передасть пропозиції, підтримані полтавцями, голові Полтавської облдержадміністрації Валерію Головку. Саме він своїм розпорядженням до двадцять першого травня визначить нові назви вулиць обласного центру.